Всім привіт, з вами PSIHOLOG_DUDKA, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, що народилися у липні, а також сьомого, сьомого числа, так, сьомого та двадцять дев'ятого. Це в нас архетип колісниця. Поїхали? Колісниця. Ну, дивіться, по-перше, ваш архетип, він дуже-дуже швидкий, дуже-дуже стрімко мчиться кудись вперед. І тут потрібно розуміти, куди ви так е, мчитеся, куди ви так летите і навіщо, що там. Але швидкість – це основне, що є в архетипу колісниці. Першу колоду, яку ми беремо, це в нас wizard tarot, ось така коробочка. Поближче вам, щоб було зручніше. І дивимося, що у наших колісниць у листопаді місяці. Це не листопад. Так, перше. Вісімка монет. Ну, вісімка монет – це про роботу і це про регулярну роботу, регулярний дохід. Дивіться, це коли ви ходите там ем, кожного дня з дев'ятої там, до шостої вечора, а ви ходите на роботу, виконуєте якісь свої традиційні постійні обов'язки і отримуєте свою заробітну платню з умов тих, які ви домовлялися, коли йшли працювати. Вісімка – це про, про а, постійний робочий процес, це про те, як ви ходите постійно на роботу, ви знаєте, скільки ви отримуєте, але тут регулярність, основна функція, і бачите, скільки в неї монет там вона наробила, тобто все, що зробили, те оплатили, все, що не зробили, вам не заплатили. Це перше. Дивимося в сфері чого постає питання. Наступна колода Everyday Witch Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що ще у вас є у листопаді місяці. Everyday Witch колода досить позитивна, вона така навіть трохи дитяча і добре з нею працювати з дітками. Так, що у нас тут? Тут в нас вісімка монет. Так, вісімка монет. Дивіться, одна і та сама карта в різних колодах. Це таке буває, і це дуже важливо, оскільки а, таким чином колоди таро, карти вам наче кричать, що зверніть на мене увагу, це дуже важливо. Це важливо про те, скільки ви будете працювати. Це в першу чергу про стабільність від своїх дій. Це не якісь гроші, які ви вклали і а, там отримуєте дивіденди з місяця в місяць. Ні, це про а, зробили, отримали фінанси, зробили, отримали фінанси. Нічого не зробили, нічого не отримали. Про те, скільки ви домовлялися. Але вісімка то дуже-дуже так, немало. А, звичайно, я завжди кажу, що у кожного, а, у кожної особи своє розуміння, скільки багато грошей, скільки це мало. Але вісімка то З огляду на карти, то немало. І я би сказала, що в листопаді місяці у вас і робота буде обов'язкова, якщо ви працюєте, і е, у вас обов'язково буде дохід. Якщо ви не працюєте, ну, наприклад, якщо ви дивитесь даний розклад для своїх дітей, то що тут? Тут е, отримання результату на фоні того, скільки зробив. Ну, наприклад, якщо ваші діти ходять до школи, то скільки ти зробив, е, як ти зробив домашнє завдання, таку е, оцінку ти отримаєш. Тобто тут немає можливості, як кажуть, пропетляти, тут нема можливості десь схитрити, тут е, дії дорівнює результат. Ось такий результат, і якщо у вас, наприклад, ну, вік там не робочий, або ви не працюєте, то, то результат, який ви будете отримувати від, е, там, від своїх дій. Можливо, там ви е, намагались комусь допомогти, ви результат отримаєте дуже добре, але тут не вийде е, лінитися і не вийде там поспати, поки хтось працює. Наступна колода, яку ми беремо, це в нас viceversa tarot, ось така коробочка. І дивимося, що в нас ще є. Зараз перемішаю. О, десятка жезлів. Десятка жезлів – то про велику кількість активних дій і втому. Десятка жезлів приходить тоді, коли ви, ну, все взяли на себе, всі дії та всю відповідальність на вісімках, а, взяли на себе і втомилися, але вже кинути ви не можете, оскільки, ну, ви взяли відповідальність. Ну, наприклад, якщо ви працюєте на когось, е, а, до речі, вашому архетипу потрібно працювати на себе, а не на когось, і вам потрібно досягати своїх цілей, а не а, допомагати досягати чиїсь, то якщо ви все ж таки працюєте на когось, то а, ви, наприклад, на вас а, поклали додаткові обов'язки. І на цих додаткових обов'язках ви, а, начебто, спершу все було добре, вам за них пообіцяли гарно доплатити, і поки там ви отримуєте заробітну платню на вісімках, все добре, але ви втомлюєтесь. І листопад місяць – це коли ви реально втомлюєтесь, коли ви берете більше, ніж ви можете зробити, коли ви на себе берете більше, ніж можете витягнути. І ще жезли відповідають за активні дії. Тобто це не так, що ви не буде у вас місяць, що ви лягли і чекаєте, коли там е, прийде дохід з інвестицій, які ви вклали колись. Ні, це те, що треба робити, і вам важко. І, але реально подивіться, якщо це viceversa колода, це двохстороння, яка а, має зображення з двох сторін. І подивіться, що е, позаду. Позаду у нас світлі, вже світліють а, а, хмари. Ось тут темно, важко, тут ще якийсь там монумент, він навіщо тут стоїть, незрозуміло, а ось тут вже світле, світле майбутнє, тобто хмари розходяться, і ви реально, коли досягнете свого результату, вам потрібно відпочити, але ви будете кайфувати від того, що ви зробили, і від того, що ви отримали. Гарний розклад, початок дуже гарний, але дивіться, архетип колісниця, вона надпотужна, вона, як правило, несеться, знає, що вона хоче, знає, що вона робить, навіщо вона це робить, і м, за цим вона не завжди помічає, скільки вона на себе тягне. А вона може тягнути ваш архетип, ви можете тягнути не тільки себе і свої цілі, а цілі там чоловіка чи дружини, дітей. Потім ви ще собі на плечі там маму, матусю, батька, там бабусь, там маму чоловіка та всіх інших. Тобто ви можете на себе посадити всіх, і начебто, коли ви починали свій рух там в розвитку, рух в своєму підприємництві, рух, там, коли ви наймалися на якусь роботу, начебто було все нормально. Але зараз в листопаді буде важко. Дивимось далі. Далі що в нас є? Далі є ще ось таку колоду dante tarot. Дуже вона цікава, останнім часом мені дуже подобається, бо дуже символічна. Дивимося, що ще тут у наших колісниць є. До речі, сьогодні пройшов у нас майстер-клас архетипу імператор, і вже в нас в грудні місяці архетип а, жреця, це всі, хто народилися у травні, або а, жрець це у нас п'ятого та двадцять сьомого числа. Це буде майстер-клас, де я детально надаю інформацію з огляду хоча б на ваш місяць народження або на дату народження. Я надаю дуже детальну інформацію, як там виховувати дітей, які кризи в них є, як їм допомагати, які в них батьки, оточення, які в них оточення в школі та соціальної комунікації, що їм робити, як їм професійно реалізуватися, куди їм йти. Тобто все-все надаю всю інформацію. Ви знаєте, чому я почала це робити? Тому що в, на початку війни багато хто, і хто до мене потрапляв на консультації, багато хто казав, що я не знаю, що мені робити. У мене там бізнес був десь у місті, з міста довелося поїхати, або місто потрапило під окупацію, що далі робити я не знаю, а тому допоможіть, будь ласка, я не розумію. Тут треба робити що? Треба знати свій архетип. І тому я буду надавати всі двадцять два архетипи протягом двадцяти двох місяців, щоб ви могли без там, мене, без когось чітко розуміти, що вам дано, куди рухатись і як туди рухатись. Тому приходьте в грудні місяці, здається, двадцять дев'ятого числа, а двадцять шостого числа у нас архетип жреця. Я вас чекаю дванадцять нуль нуль, це дві з половиною години. Колода Данте, нагадую, така колода.
Також вона, здається, не входить до жодної системи таро, але дуже архетипічна. Верховна жриця. Верховна жриця – це старший аркан, який надає, перше, стосунки з мамою. Тобто у вас у листопаді місяці може бути питання, постати питання взаємовідносин з вашою мамою. А, по-друге, це може бути ви як мама, або ваша дружина, якщо ви чоловік за архетипом колісниці, і ваша мама, питання її. Тут можуть бути такі таємні взаємовідносини, наприклад, жриця, вона не все показує, вона дуже-дуже багато чого скриває. А тому тут можуть бути відкриті, знаєте, добре, ми, ой, матуся приїхала, а закриті, знаєте, як в анекдоті, ось до нас матуся приїхала, ви надовго, а вона каже, да не знаю, поки вам не надаїсть, не надаїсть. А чоловік каже, а так що, і чай не поп'єте? <laughs> Ось тут такі взаємовідносини. Архетип жриця надає подвійний світ, і він надає таємницю взаємовідносин. І тут може бути, дивіться, з огнем конфлікти або взаємовідносини питання стосовно а, фінансування, там грошей комусь не вистачає, чи хтось комусь щось не надає. Тут може бути питання роботи чи робочої, і треба буде допомогти матусі. Тому питання материнства, питання тайн, таємниць, які у вас є і можуть бути, вони будуть у вас у листопаді місяці. І ще колоду, яку ми беремо, я взяла а, Alchemical Tarot, ось така коробочка, і дивимось її. Що ще? Це зовсім не класична, але мені подобається, вона тут золота. Це зовсім не класична колода, не входить до жодної системи, але алхімією займався Карл Юнг, тому мені нею не займатися неможливо. Дивимось. Король жезлів. А мені чомусь в цій колоді дуже часто випадає король жезлів, але дивіться, який він тут нетрадиційний. Король жезлів – це про владу і ієрархічну владу зверху вниз. Це може питання бути робоче. Чому робоче? Тому що дві вісімки монет. А, наприклад, ви займаєте владні якісь повноваження, і ви, як король жезлів, можете комусь надавати фінансування чи заробітну плату, чи ще щось. Тобто ви можете наймати собі а, когось на роботу. По-друге, король жезлів – це психологічна маска, яку ви будете одягати. Якщо ви жінка за а, архетипом колісниця, то король жезлів буде надавати вам жорсткість таку, а, жорсткий світ, чіткі правила. Вам будуть а, Ви будете бажати, щоб всі слідкували за вашими правилами і відповідали вашому світу. Це багато-багато дій. Ну, тут і так помітно, з огляду на десятку жезлів, що а, робити ви будете дуже багато. Це може бути робота вдома, це може бути робота а, в бізнес, це може бути робота над взаємовідносинами з партнером, робота над взаємовідносинами жрицею, це верховною жрицею, це з мамою. Тобто працювати ви будете, але о, у короля жезлів є накал таких страстів. І головне, щоб ви не взірвалися і не викинули цей огонь на оточуючих. Ось такий розклад у нас вийшов. А, все, начебто все. Я рада вас бачити. А, зберігаю даний ефір. Кожного місяця ми дивимося на наступний місяць. Я нагадую, що е, я обов'язково до Нового року зроблю е, прямий ефір з точки зору наступного року. Я вам прорахую рік, який буде в нас двадцять третій рік, я його прорахую і буде ефір, тому чекайте. А поки що все. Я рада вас бачити. До побачення!